Корисне у кадрі. Тарілка здорового харчування. Доброго ранку! Сьогодні ми готуємо яскраву та корисну пшоняну кашу з гарбузом і медом. Це справжня насолода для душі та здоров'я. Для цієї страви потрібні прості та корисні продукти: пшоно, гарбуз, мед і насіння. Спочатку варимо пшоно разом з гарбузом. Гарбуз зробить кашу солодкою та ніжною. Готову кашу викладаємо у тарілку, вона вже виглядає апетитно. Додаємо ложечку меду і трохи насіння гарбуза. Це завершить смакову композицію. Готово! Ця пшеняна каша з гарбузом і медом не лише смачна, а й неймовірно корисна. Починайте свій день із задоволенням. Смачного! Сніданок натхнений українськими традиціями.